Не мила голову 7 днів, і все для того, щоб зробити затест популярної лінійки для волосся в Тіктоці. Я бачила її у багатьох блогерів, і тут прийшов час це затестити на ось таких жирнючих умовах. Я хазяйка суперпухнастого волосся, яке лізе у всі боки, тому тут ми точно не прогадаємо. Нам обіцяють ідеальний бюджетний догляд з ефектом рідкого скла. Взагалі все досить приємного рожевого кольору, тут реально нічого не можу поганого сказати за дизайн. І, до речі, уточню, купувала його за 830 гривень, зважаючи на те, що тут аж цілих три елементи, то вважаю цю ціну доступною, але подивимось, чи дає це результат. Одразу скажу, що шампунь мені сподобався, він вимив все до скрипу, і приміточка, я завжди мию волосся аж цілих два рази. Далі бальзам, саме він повинен зробити цей ефект блиску. Я його нанесла на 10 хвилин і на мої три волосини використовую небагато. І останнім етапом у нас спрей, він має все розгладити. Ефект повинен бути видним вже коли висушиш волосся. І знаєте, в мене таке відчуття, ніби я вийшла після стрижки, коли тебе намазюкали усіма спреями, нормально посушили. Мені здається, що за бюджетну лінійку 830 гривень це дуже круто.